Вітаю! Сьогодні на нашому об'єкті будемо наносити декоративну фарбу Vevlet виробництва компанії feidal. Стіни у нас відшпакльовані. Ми вже зайшли на відшпакльовані стіни, значить, будемо ґрунтувати акриловою ґрунтовкою Ігору виробництва компанії feidal. Прокрашувати будемо інлатекс-матом і потім безпосередньо будемо наносити сам декор Vevlet глянцевий. Все поетапно ми розкажемо і покажемо. Вітаю! Приступаємо до нанесення ґрунта глибокого проникнення. У нас, е, нагадую, це зона ресепшена. І ґрунтуємо. Валік у нас двадцятка Велпейн, низьковорсний, мало набирає ґрунта, тому потьоків практично не залишає. Акуратно, не спіша наносимо. І так, наші стіни прогрунтовані, це у нас ресепшн. Приступаємо до нанесення безпосередньо нашої фарби Інолатекс Мат. Фарба у нас глибокоматова, першого класу стійкості до стирання і першого класу покривної здатності. І так, ми приступаємо до нанесення декоративної фарби Vevlet. Стіни у нас прокрашені, прогрунтовані. Зараз безпосередньо приступаємо до нанесення самої декоративної фарби. Наносимо легко вісьмірку і розбиваємо. І так, ми закінчили наш ремонт на ресепшені.